Усім салют! З вами Кос. З завтрашнього дня починається святкування 13-річчя World of Tanks EU. І ось що саме нас чекає. Знижки на преміумну техніку і досліджувану, окрім за винятком гілки нових танків, ПТ-САУ японське, ПТ-САУ польське блискавиця, важкі танки Type 71, уся гілка, і британські стежки концепт номер 5, number 5. Усі ці гілки, на них не розповсюджується знижка. Так само на нас чекає знижка на зовнішній вигляд за золото, на слоти в гаражі і спорядження та обладнання. Пропоную усім не зберігати своє срібло, нафармити ще в лінії фронту, витратити на свої улюблені танки, купити допайки майже на усе срібло, що у вас там є, залишити десь 3-4 мільйони, я гадаю, що достатньо. Купити голдові ремки, голдові аптечки і з задоволенням грати, і при цьому ще можливо і фармити, якщо в клані включені резерви. Погнали далі. Випробування нас очікує з 12 по 16 число. Грати на техніці з 4 по 10 level. І за досвідом буде йти в залік 13 боїв і потрапити на як мінімум 1300 місце, щоб отримати в нагороду прем. 13 місяців, 13 тижнів, 13 днів, щоб якщо була можливість, можна було б влупити 13 годин. За винятком, дуже сильно нагибали на Черчиллі третьому і вирішили його трішечки прибрати, щоб не так легко було потрапити в цей топ. Для того, щоб прийняти участь в цьому челенджі, потрібно через сайт зайти, долучитися до випробування, чи можна через ангар зайти в турніри. Так само там є челенджі, і там приєднатися можна, воно відправить на сайт. Далі, бойові завдання з 12 по 15 квітня можна отримати один день према, камуфляжик і резерви. По два резерви на вільний досвід і на бойовий досвід. І 13 разів на добу можна виконати на досвід екіпажу. Ось такий камуфляжик прикольний.
Подаруночок за такі легкі завдання, можна їх виконати, навіть не побачивши. На офіційній трансляції можна буде отримати 12 числа таємні Twitch дропси, в котрих ми можемо виграти два прем, ну, не два прем танка, преміум танк з кожного там. Шкода Т-56, Еміль 1951 року, так само прем дні, щось одне з цього. Камуфляжик, спорядження і резерви. Щось з цього одне можна отримати. Ну, як завжди, можна чи камуфляжик отримуємо на халявку, чи 5 аптечок. <laughs> Це вже як кому пощастить. Ще в нас з'явиться магазин жетонів, де можна буде отримати так само 2D і 3D стилі, і ще, можливо, якісь лоу-левельні танчики, резерви, прем. Ну, це ми побачимо вже через 16 годин, що саме там буде. Ми бачили 3D стиль на Т-57 Heavy і на Першина це анонсували ще в відео. Скоріш за все, я так бачу з картинки, тут буде камуфляж на Кранвагена, на Каєрна і на Шкоду Т-57. Що саме, що які лоу-левели, не зрозуміло. Подивимось через 16 годин. Ще нас очікує 13 числа знову Twitch Drops на офіційному каналі. 4 години перегляду, камуфляжики, резерви до пайки французькі і 3D камуфляж на ЄБРчика. Улюблені стрімери будуть влаштовувати перегони на ЄБРчиках. Дивіться на офіційному сайті, на Твічі, на офіційному Твічі і отримуєте ось такі нагороди. Ще в нас пропозиції в внутрішньому ігровому преміум-магазині будуть чудовий Прожета, улюблений танчик, СТшечка, ПТСАУ XM 66F і легендарний Тайпік 59-го. Ось такі нас чекають подарунки на ці вихідні від ВГ на 13-річчя. Запасайтесь гарним настроєм, святкуйте день народження з wot і залишайте свої найкращі побажання в Discord. Бажаємо всім яскравих танкових баталій і довгих років у грі. Ось так воно все виглядає. Ще раз кажу: витрачайте своє срібло, не зберігайте його. Ось такі новини. Всім гарного дня. До зустрічі на стримах.